Всім великий привіт! Погода в нас, мабуть, буде зараз задувати мікрофон, не знаю. То жарко, то холодно. Сьогодні взагалі всі поодягалися, бо зранку холодяка була, щось було чи 15 градусів на цьому дворі, принаймні. То так, а потім, о, поперло, поперли. Головні герої серіалу. А потім отак от сонце, хмари як найде, і такий дощуряка періщить. Ну, звісно, що для рослин. Та ми і так поливали щодня. Мабуть, це й добре. Але ж для помідорів, якщо таке я подивилася на цілий місяць, там, ну, принаймні на 10 днів, це точно, ну, не знаю. Подивимось, що воно буде. Ось цю бовтанку не можу взагалі достати. Вода холодна, а її витягти не можна. Отам хотіла закрити. Ну, думаю, хай бовтається, що ж поробиш. Ось у мене вже почали так гарно квітнути німфеї. Яка краса! І їх, дивлюся, буде багато. В минулому році був рекорд, це в один день квітло, мабуть, штук 7. Ну, так вони всі відразу тут, то краса, краса. І замовила собі ще одну, ось вона. Бачите, таке листячко таке, трішечки відрізняється з такими краплинами червоними. Це буде персикового кольору. І вона мені приїхала, там і квіточка є. Бачите, так, якщо придивитися, то так пряменько. Там не знаю, чи квіточка буде від того, що її, ну, що вона їхала, можливо, щось їй не сподобається. Подивимося, чи заквітне, чи ні. Я туди, так, знаєте, руку засунула, ну, так помацала, то начебто вона не згнила. І очікую там квітіння своїх також. Тайсоне, що ти вже будеш зараз виробляти? А, ну, у нас починається контент. Дивіться, воно ж зараз все фу, вологе. Це, он щось під'їдає. Бігав на днях, знаєте, що знайшов? Миша задавлена. І, <laughs> ну, давай, давай. Не могла зрозуміти, що він в роті тягає. Щось таке, знаєте, а вона на стежці валялась, та миша, може, на неї наступала, як ходила, не бачили. І воно таке приплюснуте, таке, як сухе, таке. Я взагалі думала, що щось з деревини тягає кусочок. Коли ж виплював, боже, ну, відібрала. Так я ще сама, поки її нанюхала, що воно таке. Тайсоне, Тайсон, скажи, в тебе совість є? Ось як гарно заквіт ермурус. Пахне, слухайте, людочки. Думаю, на що схоже? Дуже схоже суміш і липи, і соняшника, і гречки. Комах тут безліч була, а це ж зараз воно мокре все від доща. Оце він у мене вперше, бо я навіть запитувала, там є відео, дуже дякую людям, написали, що це він. Навіть не знала, що воно таке. Думала, чи якийсь нарцис, знаєте, Не туди, ні сюди, не хоче квітнути, бо в мене отам також є іншого кольору і, здається, трішечки інша квітка, і листячко інше. І також я думала, що це ж ерумурус чи ерумерус. Але оце він в мене вперше заквіт, та ще й так от і порадував такою кількістю суцвіть. Ось отут чекаю на квітіння. Ця взагалі ні разу не квітла. Що їй не подобається, не знаю. Дивлюся, там он і випускає. Ну, плямкає тут. Що ти плямкаєш? Оця квітла яскраво такого малинового кольору. Ну, а це біла, от вони в мене безотказні. Все їм подобається. Он, в минулому році розсадила, вже квітла, і он ще квіточки лізуть. Одна вже ось все відквітла, і он ще. А ці начебто там і розмножилися, вже їх аж три. Не бачу ще поки що квітів. А зараз покажу вам. Це ж все скубу, все чистю, то ще кучу треба вивозити цілі, та дощ завадив. Ось яка в мене троянда шикарнюча розквітла. Я думала, взагалі нічого не буде, обмерзло. Ні, вона така гігантська, але вона дуже здорова. Я навіть її... Та ні, отак, боже, а туге яке. Це, мені здається, в неї такі будуть перші квіти здорові, а потім будуть невеличкі. А оця, ну це ж купувала, ж не знала, що каже, така гарна, така гарна. Та в мене колись така і в бабусі була, начебто схожа. Єдине, що мені подобається в цьому році, кущі, оце їм по 3 роки. Можливо, навіть четвертий. Дивіться, скільки понакидала квіту. Просто вся в квітках. Практично вся. Дивіться, яка краса. Але вона недовго. Вона отак якось так ото один день, начебто там, ну, 2 дні. Оця вже тримається 3 дні. Ця красуня. Тут треба їсти саме коло мене стояти Тайсону. Зараз на тому дворі ще покажу. В нас на передньому дворі оці троянди, оце отут попереду, це вони ще, не знаю вже, мабуть, дуже-дуже старючі, не знаю, по скільки їм років, бо навіть колишні господарі цього будинку телефонували і просили, кажуть, дайте, будь ласка, як відквітнуть, щоб живців наробити, щоб собі також такі сорти розвести. Оце вона без перестанку квітне. Єдине, що вчасно її обрізати, і вона потім нові пуп'янки, і вони такі гігантські кущі. Звісно, що тут вони всі однакові, їх тут аж 3 кущі, і там вони он за ялівцем аж не видно. Але вони потім підіймаються по 2 метри вгору, їх дуже видно буде. Також такі гігантські, бачите, вже відквітла, оце кажу, ще трішечки я обріжу і під пляшку пластикову хочу також і собі. Вже не буду вимикатися, так і пройдемо. А ця ось повністю, бачите, все виродилося і стала шипшиною. І ну, ось тут ще вона буде квітнути, але основна маса, ну це все ж обрізаю, обрізаю, і так от обрізаю все літо. Це якась така вона, начебто як, не знаю, що їй не подобається, така вона хворенька, Весь час так якось дивно себе і поводить. І отут також, от чому в мене так, наприклад, не дуже багато цих троянд, скільки понасаджувала, все було чомусь попропадало. А це ось дивлюся, в цьому році навіть і обмерзло, але все рівно тримаються. Це ось повинна була бути троянда сюрприз. Я не повірила в те, що сказали, що кожна квітка буде то біла, то жовта, то може бути розового кольору. Ага. Звісно, що сюрприз. Спочатку вона жовта, потім буде повністю біла. Ну, таке може бути. Вигоріла та й стає, змінює колір. Тут ось в ромашках оце також трималася дуже довго, але вижила. Якщо врахувати, що також їй вже років, оце, мабуть, четвертий, то, ну, от уявіть. І прийшлося обрізати, от там он далі кущ, отой такий червоний, ну, вона ж чайно, це ж гібридна, ще така в неї гарна форма квітки, не пам'ятаю, як вона, Чіпіндейл чи як, ну, то зараз розкажу. Оця дуже гарна, вона, знаєте, йде, оце така як букетна форма, ну це ми так жартуємо, що на одній гілочці дуже багато буде, що одну зрізаєте, ставите до вазочки і вже цілий букет. Ну, нарешті, оце вона хоча б трішечки піднялася. А отут біла в минулому році була дуже погана, а це ще ми пролікували, вся була оцею іржою, хворіла, а це зараз, ну, шикарні просто квіти. Але коли садила, вони ж були маленькі, оця заглушує. Вона також десь більше 2 метрів в висоту. Це вона зараз низенька, тому що дуже вимерзла. І обрізала ж, поки ж все ж було мерзле. Ще вона не відкрилася, але в неї такі, знаєте, квіточки схожі на піони будуть. І також їх рясно. А оце троянди, наприклад, оця ось, он жовта і червона. Вони гарні, але ж, он там подивіться, скільки ще всього тут дуже ж вигрібаю також. Вони просто мені не подобаються тим, що вони відквітли і все. Вони отакі суто там на початку літа. Далі їх не буде. Оце в мене виростила з малесенької, мабуть, років за 6 виросла. Отака вона, це та, що це плетиста троянда. Це вона тут поставила їй таку опору, щоб на землі не лежала. <clears throat> З такого, знаєте, тут тубус в магазині. Вона так от закручена була. І попросили мене, кажуть, забери по знижки, бо пропаде, у вас є де вткнути. Кажу, та є. А вона, дякувати Богу, оце в нас оця троянда з оцих таких замотаних в магазині, знаєте, так от з етикеткою, йде з усім. Тобто я такі намагаюся і не брати, я чомусь боюся. Оця вижила єдина. Ну, гарний кущ, гарний.
Оце далі звичайнісінька, та, що відквітне, і все на цьому. І більш не буде. Ця квітнутиме оце зараз період, а потім потроху буде не так уже рясно, але ж все рівно буде. І отут ось десь ось Blue Moon. Також мама купила, оце така була замотана в спеціальній такій обгорці, в упаковці. Квітла один раз. Да, квітка схожа з тим, що було представлено на етикетці, все дуже схоже, але щось їй не подобається, трішечки вона хворіє. І що тут ще? Ну, ці вже обійшли. На тому дворі в мене ще є, мабуть, кущів 10. І є навіть, зараз покажу ті, що я пророщую сама, отак з букетів, експериментальним таким, ну, живцюванням методом. Позапихувала, було таке, що і по 15 штук, а і жодна не вижила. А було таке, що одну і та прийнялася. Ось подивіться, як завалило. Такий вітрюган був страшний. Лягли всі ромашки. Нічого, можливо, піднімуться, можливо, ні. Так вони зараз відквітнуть і все це виривати. Оце ось дуже гарний кущ, також чайно-гібридна, така вона, ми її називаємо наречена. Вона така ніжно-ніжно, бачите, яка всередині розовенька, а так, ну, потім в білу. Отак взагалі здається, що вона ось біленька, поки квіточку не піднімеш і не зазирнеш туди, така якась вона ж, як, ну, кремова, також гарна форма. І оцей кущ, ну, він все літо квітне. Одні відквітають, інші починають. Тут ось трішечки також була дуже обмерзша. До речі, в мене аж дві вимерзло взагалі. Але що думаю, я думала спочатку, що піон не дає їй тут жити. Та ні, він уже відквіт, ми його обрізали. Подивилася, ні, вона тут такий також гарна. Вже вона практично ще й дощем прибило, практично відквітає. А тут ось довго не хотіла, то вона підростала, то вона хворіла. Колір буде такий шикарнючий, мармурова. Вже он по ній, по пелюсткам видно, що вона не просто одного кольору, а така вона, як знаєте, ну, реально мармурова, дуже гарна квіточка. А оце, де ось пакет вітром занесло, зараз я його приберу. Ой, слухайте, оце з вами, це і ось знайшла, подивіться. У мене ще виходить отут ось. Ой, яка гарна, оце, мабуть, ні разу не квітла. Подивіться, як піон. Оце ж, чому вони так близько в мене? Мабуть, одна пропадала і натикала, думаю, як пропаде, то хоч інша буде. Отут ось, ну треба трішечки оцей лілейник, мабуть, прибрати. Бо там він і гейхеру, дивлюся, загатив. Ну, гейхері подобається, он квітне ж усю. Оце ось під пляшки пластикової. Дві вткнула, дві прийнялося. Гарні такі вони, дрібна така квітка букетна. Така, знаєте, така збита вона, така гарнюсінька. Така, я її називаю, знаєте, як ото платтячко чи сукня, як спідничка Ну, балерини, чи не знаю, танцівниці, таке гарнюче також. Оце і дивлюся, вони такі, знаєте, вже вимахали, ну, не слабенькі кущі. Оце їм, мабуть, роки 3. Ну, оце, дивіться, і буде. Що хочу сказати. Оце все, що було обмерзло, дуже сильно активувалося і почало рости. Я думала, взагалі нічого не буде. Попелицю протравили, бо сиділо тут відра можна було, цілі відра можна було назбирати. І все пішло в ріст. І дуже багато пуп'янків. Щось вони, мабуть, вони злякалися. Бо ця мармурова також, там одна, дві, три квітки. А тут ось подивіться, скільки буде. Багато буде дуже. Зараз покажу ще одну з-під пляшки, також, ну, методом живцювання. Отут на оцій ділянці також красунька. Просто ж, знаєте, ліпила там, де було вільне місце, думаю, чи приживеться, чи не приживеться, щоб не заважала та мені пляшка з тією трояндою. І ще так в такому місці, щоб було зручно частенько поливати, якщо дуже суха погода, то все рівно ж треба ж слідкувати. А вона тут і прижилась, тут їй сподобалося. Ну, це їй, мабуть, роки 2. Тут така вона ще, бачите, не дуже. Ну, видно, оце ж оця гілочка, з якої прижилося, це вона попускала. Ну, справа в тому, що я, якщо під пляшкою пророщую, я оце так одягла пляшку і знімаю аж через рік. А навіть вони в мене і квітли вже там. Бо як тільки рано зняв, то все. Ото може й гикнутися вже. Зараз ще покажу. Отут ще в мене трошки є. Ой, як добре, як гарно на вулиці. У мене, до речі, ось не знаю, дівчата, дивіться, які мерзопакосні оці дельфініуми. Дивлюся, люди їх набирають, накупляють. Ой-ой-ой, ой, що це в мене таке ось гарненьке. Я оце купила ранньої весни у жінки в стаканчику. Каже, за 30 гривень візьміть. Воно вже оце відсохло. Вона каже, якісь будуть дзвоники. Думаю, щось таке по листю, у мене начебто таке є. Слухайте, оце тільки з вами побачила. А по квіточці не було в мене таких дзвоників. Ой, яка краса. Схожі, знаєте, як ото на сон траву. А воно виходить, оця стара, треба її обрізати. А ну що воно знизу пустило чи з неї? Ой, слухайте, сама дивлюся, самі ж цікаво. О, оце таке диво. У мене не було, я й не бачила. У мене були отут білі дзвоники. І щось їм не сподобалося, дивіться. Отаке плесо тепер. І вони отут отак от ще з краю вони залишилися, а в центрі нема нічого. А були ж гарні, високі і квітли ж, отакі були біленькі. Оце ось одна квітка, і то, бачите, дивіться, яке воно ні туди, ні сіло, ні впало.
Ось троянда, навіть не пам'ятаю, якого кольору. Оце ось бідолашка, була одна гілочка, залишилася. І потім таки вона витримала. Я вже думала, в цьому році взагалі не переживе. Пережила. Оце дуже гарна. Вона такого кольору, жовто-гаряча всередині, з отакими пелюстками з краю. Ось, бачите? Ось також така буде гарненька. А це просто жовта. Але також я трішечки там піоновидне оце дерево обрізала, щоб дати простору трояндам. Вон, дивіться, яка головна трояндочка. Який же маминий, такий уже ж постійно коло матусі, щоб ніде ж, господи, Тайсон, Тайсон, Тасюнько. Угу. Ще висадила ось, до речі, і люпин. А дзвоники оці, що біленькі, пам'ятаєте, там хто дивився, я на старих городах накопала собі також дзвоники. Я бачила, що по листочках, так інші зовсім блакитні, блакитного кольору. Ну, а це, слухайте, ну гарненькі, не надурила. Бо я, знаєте, думала, що листя так схоже, у мене там є якась така нічна фіалка чи що, воно також має форму дзвоників, таким просто синеньким, навіть на оце схоже. А цей хоча б трішечки розрісся. У мене тут було три кущі дельфініумів, отут вони були підряд. Ну, вже залишився один, і що не хоче. Садила, садила. Дивлюсь, такі гігантські продавали. Ну, не знаю, може щось не подобається, може я щось не так роблю. І в мене, до речі, двічі і квітне. Оце зараз відквітне, зріжу, ще раз полізе. Ну, не знаю, що я не так роблю. Тайсон, що ми з тобою не так робимо? Спостерігаю, хоч би хоч не побіг на грядки, бо грузне, грязюка страшна. І ось висадила свої люпини. Понатикувала кругом, отак от, як були в стаканчиках, отак фактично не висадила, а перевалила. Подивлюся, не розділяла їх, хай, що виживе, те виживе, спробую, це я з насіннячка. Ой, в принципі, на сьогодні і все. Показали, що хотіли. Все показали, Тайсоне? Ні-ні, туди не можна. Ні, Тайсон, пішли, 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 пішли. Як щось цікаве ще заквітне, покажу. А, там бабуся. Боже, у нас оце, розумієте, це як був дощ, ми хоч трішечки перехрестились, бабуся хоча б зайшла отуди до домівки. Тайсон он сів, якраз треба сісти там от на бататі. Він і так, дивіться, які цурпалки <laughs> стирчать. Ще й там треба вмостити. Ну, бабусі, я вам хочу сказати, що дощ не заважає. Треба щось робити, і найбільший був у нас тут Ну, скандал — це коли вона захотіла полоти горох, який вже практично, ну, ліг, розумієте? Це ж його треба підіймати, щоб чи як вона там хотіла між ним. І мама мені: йди, каже, хай не поле. Ну, от що вона там зараз робить, я не знаю, щось збирає. У нас грядки зразкові. Це, мабуть, може, ми не знаємо, вона, мабуть, в якомусь конкурсі приймає участь. Найчистіші грядки. Нема ні однієї бур'янини ніде. Треба її перемкнути на свої клумби, отам, де позаростало. <clears throat> Та вона і так допомагає, і туди лізе. <clears throat> Треба сказати, що в півниках отам багато трави. Ну, от їй чи сумно, чи нема що робити, чи вона так звикла. Ніхто ж ні до чого не примушує. Розумієте? А оце ж, бачите, він ходить руками по одній бур'янинці. Матір Божа. Ні, ну вона потім може сказати, що якби не я, ви б тут би там би заросли бур'янами. Я киваю, кажу, да, да, да. Що ж я должна бабусі сказати, що я оці грядки за 2 години всі переполю. Нехай думає, що така робота в неї. Ще ж, я ж кажу, ще може і ви сказати. Ну, я на це не реагую дуже, знаєте, як мама мене ще реагує там, ой, Боже, бабуся там сказала, я не реагую. Ну, молодець, що я можу ще сказати. Он, дивіться, зараз може підійти суницю, ой, полуницю. А суниця в нас, до речі, ось вчора нарвала, і так, знаєте, багатенько нарвала. Така смачнюча, і там такі здорові ягоди. Отут, де з краю дріб'язок, отакий. А отам такі прям гігантські в затінку. Ти не їсиш, іди. Так, людочки, все на сьогодні. <clears throat> Всім гарного настрою, мирного неба над головою. Все буде Україна. Цілую, люблю, до зустрічі.